Доброго дня, мої дорогі земляки! З вами Григорій Михайлович. Хочу подякувати вам за перегляди мого відео і розказати сьогодні таку річ, яку, мабуть, багато хто з нас відчуває на собі. Коли ми повертаємось додому з робочого дня, чи то десь із людних місць, немає різниці. Нібито нічого й не робили, але сили в нас немає. Ми наче викачані енергетично, обезсилені зовсім. І потім потрібно деякий певний час, щоб ми могли відновитись у цьому. Що це відбулося? Ніби не робили фізично нічого, ніби і день як день був, а енергії немає, десь вона ділася. Це відбувається так, що у вас енергію відкачали енергетичні вампіри. І це не те, що сидить якийсь там вампір і так от з вас качає енергію. Ні, це відбувається автоматично, тому що ми всі люди обмінюємося енергіями. І енергія від слабшого перетікає до сильнішого. І так було завжди, і так є завжди, і так завжди буде. Навіть коли людина цього не бажає. А коли людина бажає відкачати вашу енергію і знає, як це робити, тоді ви приходите додому взагалі змучений, взагалі виснажений, і в такому стані один раз-два побудете, і нерідко якісь хвороби виникають, і таке щось інше. Як від цього боронитися? Багато з нас, якщо не всі, знають казочку про шапку-невидимку. Ця казочка, як і всі інші казочки, вона не взята десь із повітря, десь видумана. Вона взята із старинних обрядів, які робили наші діди й прадіди. Ці обряди є різні. Є складні обряди, а є прості обряди. Я вам хочу зараз порадити дуже простий обряд, але він дієвий, провірено на собі. От коли ви виходите з дому, чи то вранці, чи коли там будь-який час, чи то на роботу, чи за покупками, чи ще за якимись справами, будь ласка, підійдіть до зеркала. Мабуть, в кожного з вас в прихожій висить дзеркало. Подивіться на себе уважно, відкиньте всі думки. І уявіть, що ви закриті такою вуаллю. Вона напівпрозора. Ви ніби себе й бачите, але не чітко, ви за вуаллю. І, будь ласка, скажіть от такі слова. На себе назвіть своє ім'я. На злий умисел, на лихий погляд ставлю непрогляд. Істинно сказано.
І просто не скажіть ці слова просто, а вдумайтесь у кожне слово, що воно працює. Уявіть, що ця вуаль на вас є. Ідіть собі на роботу, ідіть собі по своїх справах. Коли ви повернетесь додому, ви відчуєте, що у вас зовсім інша енергія. Ви бадьорий, ви повний сил, ви ще вдома хочете робити, приділяти увагу своїм рідним і близьким. Це відбувається простий елементарний захист. Користуйтеся ним. Це не складно робити, але ви відчуєте, наскільки це дієво. Бажаю вам енергії, бажаю вам сил і бажаю вам успіху.